Музичний фестиваль об'єднав учасників з усієї Полтавщини. Сьомий рік поспіль конкурс набирає оберти і дарує дітям усмішки та поштовх у майбутнє. Дитячо-юнацький конкурс «Сузір'я Ліри» сьогодні у Лубнах проводиться вже сьоме. Диплом та гран-прі – ось основні нагородження, за які змагатимуться вокально юні артисти Полтавщини. сорок неперевершених учасників взяли участь у пісенному конкурсі «Сузір'я Ліри дві тисячі дванадцять». Високошановне журі протягом двох конкурсних днів оцінювало юних талантів. Критеріями їхнього вибору були професійність виконання, артистичність, оригінальність, сучасна інтерпретація та креативність.
Якщо е, діти майже всі на одному рівні, дуже складно визначити переможця. І тут уже е, саме е, вступають в силу професійні якості кожного члена журі. Е, чому? Тому що ну, інакше е, ну, неможливо визначити. Всі ми любимо своїх дітей, наші діти саме найкраще, саме найкраще співають. Але є певні критерії, е, до яких чітко притримуються члени журі. І е, треба сказати, що е, саме члени журі у нас наскільки об'єктивні, і я вважаю, що конкурс е, саме «Сузір'я Ліра» є одним із конкурсів чесних. У нас е, немає поняття, чи це Полтава, чи це Гребінка, чи це наша Оріхівка, чи Новаки. Е, якщо дитина заслуговує на гран-прі, вона його отримує.
Захоплюючим стало змагання серед учасників старшої вікової категорії. Не шкодуючи своїх сил та терпіння, вони боролися за звання найартистичніших, найталановитіших і найпрофесійніших виконавців. Перемогу у старшій віковій категорії отримала Аліна Ющенко, у середній – Надія Симоненко, а у молодшій – Ілона Свінчук.
Приїхав я з міста Червонозаводського, допомагав мені в виборі моєї пісні Сеник Петро Михайлович, це мій керівник, а ще мій дядько. Ну, займаюся співом з чотирьох років, і це вже зайняв друге місце знову. Своїми піснями їжджу в Євпаторію, Полтаву, Лохвицю, Червонозаводське та ще багато міст.
Я обрав пісню «Гусарську баладу» і музику. Е, м, Мені її допомагала вибирати Анна Хишко. Я подорожував у Херсоні, Дніпр... Дніпропетровську, е, м, е, в Хоролі. Я займаюся музикою е, з чотирьох років.
Я люблю співати. Е, Бувала я вже в Австрії, Словакії, Болгарії, е, подорожувала по Україні. В основному займаю перші, другі місця. Третє місце в мене було, коли я тільки починала свою кар'єру в п'ять років.
У нас є девіз: якщо хочеш перемогти, то перемагай. Але я хочу сказати, що ем, наш час, звісно, нелегкий. Потрібно було б, щоб держава більше допомагала, тому що батьки стараються з усіх сил, але держава як то в стороні від цих Дітей. І які б шляхи подолання, це побільше конкурсів, таких як «Сузір'я Ліри», тому що це один з небагатьох конкурсів, який безкоштовний для участі. Тому ми з задоволенням сюди приїжджаємо не перший раз і дуже вдячні організаторам за те, що вони дійсно піклуються про дітей.
Я займаюся музикою з третього класу в школі. школі. Пішла в музичну школу і зараз навчаюся в п'ятому класі, ще рік і закінчу. Дуже люблю співати, конкурси мені допомагає, розвиваюся, показую себе, як я розвинулася за рік. Допомагають мені мої батьки, звичайно ж, і також моя вчителька Бабенко Валентина Борисівна. Я без неї б зараз, мабуть, <laughs> не виступала тут. Музика – це як моє життя, без неї не можу. І в школі виступаю, в шкільних конкурсах. Люблю загалом людям дарувати як щастя, коли виступаю, посмішки.
Я сама з Миргорода, вокалом вже займаюся вісім років у міській музичній школі. Вирішила приїхати на цей конкурс, я тут уже не вперше. Перший раз я приїхала сюди три роки назад, але, на жаль, нічого не виграла. А зараз третє місце. Це досвід. Досвід, можна показати себе, подивитися на інших.
Безперечна перемога у відкритому дитячо-юнацькому конкурсі естрадної пісні «Сузір'я Ліри дві тисячі дванадцять» присвоєно Валерії Коваленко. Валерія отримала диплом володаря гран-прі та головний приз – професійний радіомікрофон. Організатором та продюсером музичного конкурсу виступила студія «Звук» Михайло Сень, Лубенський міськрайонний благодійний фонд «Дитяча усмішка» та відділ культури і туризму Лубенської районної державної адміністрації. Свято вдалося на славу. Щасливі і переможені учасники повезли свої досягнення додому. Олена Саддарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».
Дякуємо Сузір'ю Ліри!